Чому ми прокидаємося вночі? Всім вітання! Для багатьох людей проблемою є ранкові пробудження за будильником, але іноді ми прокидаємось посеред ночі і без нього. Часті пробудження посеред ночі заважають нам нормально висипатися і позначаються на нашій продуктивності протягом дня, а якщо це ще відбувається часто, то взагалі стає проблемою номер один. Якщо підійти до цього питання з наукової точки зору, то короткотривале пробудження вночі є нормальним явищем, але до певної міри. Коли ми переходимо через цикли сну, у нас є часткове пробудження, хоча ми цього можемо і не пам'ятати. Однак, якщо ми часто прокидаємось повністю, це може змусити нас не спати протягом деякого часу, залишаючи нас виснаженими до ранку. За словами експертів, коли пробудження посеред ночі стають проблемою, варто відшукати її причину та усунути. Давайте обговоримо найбільш вирогідні причини пробудження посеред ночі. І перше – це надто пізня вечеря. Споживання великої кількості або просто важкої їжі перед сном може посилити метаболічну активність, що ускладнить засинання і порушить нічний сон. Певні типи їжі, особливо з високим вмістом цукру або жиру, можуть стимулювати нервову систему, викликати дискомфорт або розлад травлення, заважаючи сну. Їжа пізно ввечері також може збільшити ймовірність виникнення кислотного рефлюксу або печії, що теж заважає сну. Далі. Гучні звуки. Вони можуть вивести нас із глибокої стадії сну, що призведе до фрагментарного режиму сну та погіршення загальної якості сну. Якщо це у ваших силах, спробуйте позбутися джерела шуму або знайдіть спосіб ізолювати спальню від нього. Наступне – забагато випитої рідини перед сном. Надмірне споживання рідини ввечері, особливо кофеїнових і алкогольних напоїв, які можуть діяти як діуретики, стане причиною пробудження для відвідування туалету. Звісно, це не сприяє нормальному відпочинку. Далі проблеми з гормонами. З віком сон, як правило, стає більш фрагментованим протягом ночі. У жінок нічні пробудження стають більш поширеними під час менопаузи та спричинені коливаннями естрогену. Вживання алкоголю ввечері. Він пригнічує стадію швидких рухів очей під час сну, яка має вирішальне значення для когнітивних функцій і пам'яті. Навіть якщо ви швидко заснули після того, як випили алкоголь, ви швидше за все прокинетесь вночі. Наступна причина – це стрес. Тому що занепокоєння та стрес викликають вивільнення гормонів стресу, кортизолу та адреналіну. Ці фізіологічні реакції можуть підвищити рівень збудження, ускладнюючи засинання. А що робити, якщо ви прокидаєтесь уночі? Пробуйте виявити свою причину нічного пробудження і позбутися її, а також можете додати прийом натуральних препаратів, які допоможуть вам вирішити цю проблему. Наприклад, Karmestina від марки yvonika. Цей комплекс не лише вирішує конкретну проблему, а саме погіршення якості сну, а й забезпечує заспокоєння нервової системи завдяки вмісту у ньому екстракту шишок хмелю. Також він сприяє зняттю стресу, тому що містить екстракт трави та квітів лаванди. А екстракт кореня валер'яни допомагає зменшити тривалість засинання та сприяє більш глибокому та безперервному сну.
Екстракт трави меліси має м'який антидепресивний ефект, що допомагає покращити настрій та зменшити симптоми безсоння. Лецитин у складі цього комплексу відновлює здорове функціонування мозку та нервової системи, що позитивно впливає на якість сну та загальне самопочуття. А вітаміни С і Д разом із цинком підтримують імунну систему і допомагають організму краще відновлюватись під час сну.